Що, та ми вже давно почали. Тільки, блін, тому що тут же ж, розумієте, нема в мене, я не включив мікрофон.
Так, в чому різниця? Це була.
От, ну, буває часто. Ну, ви мене розумієте, да, як то обідно, коли ти зняв 10 роликів, а... Яка різниця, Валерій Миколайович, між бітумками, Дюрейшеном, наприклад, і Окріджем?
А нічого не записала. Дивіться, спочатку, з 1977 року, це була основна модель. От, і вона була до 2010 року. Основна модель, тут було дуже багато там кольорів, там різних сроків гарантії було 30, 40, 50, якщо пам'ятаєш, пам'ятаєш, тоді була така стратегія.
Да.
А потім вони зробили ще на більш сучаснішу технологію, якої немає зовсім, ніхто не має таку технологію. Це технологія називається SureNail. SureNail – це вмонтована в гонт полоса стеклоткані, котру не можна відірвати. Ось.
А то комерційний директор.
<laughs> Котру не можна відірвати. Це єдина в світі така технологічна перевага, така технологія, котра дає, ну, найбільшу перевагу цій черепиці, тому що, по-перше, це як лінія захист від дурака, так називаємо, для строїтелів, да, для монтажників. Він повинен сюди вбити гвіздь, цвях.
<laughs> Все.
Да.
Стоп.